Доброго весняного дня! Хлопчики і дівчата! Вітаю вас на музичному занятті! Ви помітили, я вже сказала весняного дня, бо за вікном уже до нас прийшла весна. І світить яскраво сонечко. І тому ми сьогодні разом з вами ознайомимось з піснею «Вийди, вийди, сонечко». Але спочатку ми з вами привітаємось. У нас є дуже чудова гра вітання, яка називається «Привіт, права рука, привіт, ліва рука». Тож вставайте на ніжки і виконуйте цю вправу разом зі мною. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, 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 і голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І очі привіт, привіт. І Очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, Ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, і ніс. Привіт, діти, привіт, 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 привіт, діти, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. От ми з вами і привіталися. І настав час прослухати нашу пісню «Вийди, вийди, сонечко». Сідайте зручно, слухайте уважно. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, нам бабине зіречко, на наше подвір'ячко.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Отака сонячна пісня у нас сьогодні звучала, і ми її будемо вчити. Наша пісня складається зі вступу, першого куплету, програшу, другого куплету і закінчення. Сьогодні ми з вами ознайомимось саме з піснею. І почнемо ми саме з прослуховування слів. Отже, слухайте, будь ласка, уважно, які слова будуть у нашої пісні. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Прослухайте, будь ласка, яка мелодія нашої пісні? А зараз ми з вами прослухаємо нашу пісню з звичайним акомпанементом, без аранжування.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Музичне заняття закінчилося. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Зустрінемося вже дуже-дуже скоро.